А якщо хтось з подружжя, можливо, десь оступився, можливо, довгий час щось приховував, але дуже важко по-людськи, по-плотськи забути це і далі довіряти, як і раніше.
Слово Боже говорить, якщо людина приходить до тебе і просить у тебе пробачення, пробачай. Чи це важко? Це дуже важко. Чи це страшно? Дуже страшно. Але ви знаєте, я думаю, тут важливий момент, теж, можливо, він <laughs> несподіваний, але я вірю, що саме так Господь нас вчить йти в стосунки. Знаєте, я вірю, що стосунки мають бути, скажімо так, односторонніми. Як Христос помер за мене, і каже, чоловіче, люби свою дружину, як Христос полюбив тебе і віддав себе за тебе. Що це означає для мене? Господи, якщо моя дружина буде доброю дружиною, буде клас. Якщо не буде доброю, я буду служити їй так, як ти служиш мені. Якщо вона оступиться, не дай Боже, вона зрадить мені. Господи, дай мені силу, будь ласка, простити її. Я розумію, що мені знову буде потрібна допомога. Це не питання прости, ну ладно, прощаю. Це процес, це не тільки момент. Тому нам дуже важливо, якщо ми пережили зраду, мені треба стати в цей процес. Я маю розуміти, Господи, я маю навчитись прощати, якщо цього ще не вмію.